Сьогодні у випуску «Час пік» паранормальна спека. Синоптична картина на липень не порадує закарпатців.
По 19 число на пару градусів буде зниження, тобто 31-33.
Виставка «Корене». В Ужгороді представили цікаві та унікальні світлини етнічних словаків.
Відсилка до нашої історії, це атмосфера, це той момент, де ми поєднуємо старе і сучасне.
У Рахові попрощалися з полеглим на війні 23-річним захисником Василем Герасимчуком. Прощання відбулося на площі перед Рахівським будинком культури. Віддати шану захиснику прийшли рідні, друзі, побратими та сотні містян. В останню дорогу героя провели навколішки, встелюючи шлях траурної процесії квітами. Поховали захисника з військовими почестями під залпи пострілів почесної варти та звуки духового оркестру «Фермата» на міському кладовищі. Вічна пам'ять і шана герою. Двох запоріжців, закарпатця та прикарпатця, затримали за 100 метрів до кордону прикордонники відділу Вилок Мукачівського загону. Невідомі прямували в бік Тиси, руслом якої проходить кордон з Угорщиною. Зрозумівши, що їх викрили, спритники спробували втекти. Військовослужбовці зробили попереджувальний постріл, що змусило правопорушників виконати законні вимоги. В ході подальших пошукових заходів, окрім чотирьох чоловіків, які планували порушити кордон, виявили двох неповнолітніх місцевих жителів 13 і 14 років, які здійснювали їх супровід. За свою пригоду кожен із порушників віддав переправникам по 8 тисяч доларів США. Сьогодні на Закарпатті до 16 годин відключають світло на добу. Це пов'язано з аномально високими температурами та увімкненням великої кількості кондиціонерів і фільтровентиляційного обладнання. Водночас уже за 5 днів можна очікувати покращення ситуації в енергетиці та скорочення відключень світла. Пов'язано це із завершенням ремонту одного блоку АЕС і зменшенням спеки. Про це повідомляє Закарпаття Обленерго. Отця Теодора Мацапулу висвятили на єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії. Хіротонію нового ординарія в Ужгородському Хрестовоздвиженському греко-католицькому катедральному соборі очолив високопреосвященний владика Володимир Війтишин, архієпископ і митрополит Івано-Франківський. Керівництво Закарпатської ОВА привітало нововисвяченого єпископа Теодора і побажало міцного здоров'я, наснаги та Божої допомоги. Божественна літургія з нагоди єпископської хіротонії об'єднала в Ужгороді понад 2000 вірян, зокрема представників влади, дипломатичних місій, різних релігійних конфесій. Також серед почесних гостей верховний архієпископ Києво-Галицький, митрополит Київський, глава Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав Шевчук.
Якщо спеку на Закарпатті назвати просто аномальною, це означає зробити їй комплімент. А більшість жителів регіону в температуру плюс 35 точно відмовились би це робити. Швидше інша лексика сьогодні в людей на язику, ще й коли світло в домівках відключають по 14-16 годин. Синоптики не радують закарпатців і надалі. Область висока температура повітря не покине.
По 19 число на пару градусів буде зниження, тобто 31-33. З 19 по 22 30-32. Все одно весь тиждень вище 30. І десь тільки з 23-го, ну, по розрахункам на сьогоднішній день, температури будуть нижче 30 максимальної температури, там 27-29. Ну, а мінімальні вночі, ну, якщо зараз 17-22, то буде 15-20.
За словами Андрія Золотарьова, якщо послаблення спеки й буде, то лише на 2-3 градуси. Зниження температури закарпатці точно не відчують. Тому місцеві вже більше тижня рятуються як можуть.
Я в основному стараюся, якщо я вдома знаходжуся, я відкриваю двері в коридор. Відкриваю двері в коридор – це найдієвіший спосіб. Другий варіант – це коли є світло, включаю вентилятор. Ну і що, бажано піти десь в холодний душик, сходити десь купатися, якщо на вулиці десь в річку, на кар'єр.
Ми з Дніпропетровської області, тому ми дуже звикші до такої спеки. П'ємо охолоджуючі лимонади та в аквапарк ходимо.
От вийшла пройтися поближче до річки.
В басейн ниряємо.
А ще що робите?
Холодну воду п'ємо. Душ холодний приймаємо. Поки що все.
Багато п'ємо води, увлажняємо в кімнаті всім, щоб влажне повітря було. А бутилку з водою наливаємо в морозилку, а потім перекладаємо, коли немає вже світла, то тоді в основну камеру.
Вареними називають себе закарпатці у цю спеку. Тим часом синоптики запевняють, від кліматичного фактору ми нікуди не втечемо.
Ну, по-перше, то кліматичний фактор, тобто зміна клімату, ми нікуди від них не можемо дітися. А по-друге, то надходження дуже теплої або жаркої, або спекотної повітряної маси. Ну, раніше то було з Аравійського півострову, зараз з півночі Африці, тобто з району Сахари. І третій фактор, 3 дні тому ще був такий потужний блокуючий антициклон над Центральною та Східною Європою. Зараз от у приземному шарі антициклон вже перетворюється на таке малоградієнтне поле зниженого тиску, но на висотах зберігається Гребень антициклону.
Дуже повільно спека буде прощатися із закарпатцями, адже наразі над регіоном суха повітряна маса. Лише локально де-не-де закарпатці отримують порцію дощу.
Опади внутрішньомасового характеру, тобто ближче до вечора або другої половини дня, переважно в горах формуються такі локальні очаги або локальне вогнище купчасто дощової хмарності, яка дуже швидко росте вверх, майже до тропопаузи, тобто до висоти 10, а інколи 12 кілометрів.
Закарпатці, не хвилюйтеся, до січня температура точно впаде, жартома кажуть синоптики. Тож запасаймося нервами, силами і водою, аби гідно пережити аномальну літню спеку. Більше 300 екопожеж за добу. Саме стільки разів виїжджали рятувальники для ліквідації загорань сухої трави і сміття. Стихія охопила всі райони, окрім Тячівського. По дві пожежі виникло на Берегівщині, Мукачівщині та Ужгородщині, по одній – на Рахівщині та Хустщині. До служби порятунку надійшло повідомлення про загорання дроварні на території приватного обійстя. Сталося це в селі Золотарево на вулиці Богдана Хмельницького на Хустщині. На щастя, дров всередині не було, однак вогонь встиг поширитись на перекриття надвірної споруди та міг з легкістю перекинутись на оселю господарів. Цьому завадили вогнеборці Державного пожежно-рятувального поста села Драгово. Бійці ДСНС встигли стримати полум'я на площі 10 квадратних метрів, а ще через 15 хвилин погасили його остаточно. Серед пошкодженого речі домашнього вжитку. Причину пожежі та суму збитків встановлюють. Сучасна техніка та імпортне пиво на 500 000 гривень опинилися на складі закарпатської митниці. 49-річна закарпатка, повертаючись зі Словаччини під час проходження контролю на митному посту Ужгород автомобільний, припаркувала свій автомобіль у смугу «Зелений коридор». А це означало, що вона дотримується вимог митного законодавства. Митники скерували транспортний засіб для перевірки і виявили в салоні незадекларований товар. Заповзята жіночка взялася перевезти сучасну техніку та алкогольні напої, сукупна вартість яких значно перевищує дозволений законодавством ліміт у 500 євро на одну особу для ввезення товару без декларування. Серед предметів правопорушення 15 штук навушників марки «Маршал», 6 штук ноутбуків та 1 літр пива словацького виробництва. Тож загальна сума виявленого товару перевищує 400 тисяч гривень. За цим фактом склали одразу два протоколи про порушення митних правил. Вісьмом прикордонникам відділу прикордонної служби Чопського загону вручили відомчі відзнаки за особисту мужність і самовідданість, виявлені під час виконання бойових завдань. Нагороджував воїнів особисто голова Державної прикордонної служби України генерал-лейтенант Сергій Дейнеко під час робочого візиту на Харківщину. Військовослужбовці, які особливо відзначилися у бою, отримали відзнаки за мужність в охороні державного кордону та відмінний прикордонник. Очільник прикордонного відомства високо оцінив заслуги воїнів Чопського загону та подякував їм за стійкість, мужність і незламність.
Експозиція унікальних архівних та сучасних світлин із життя та побуту етнічних словаків регіону відтепер в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Тут з нагоди Дня закордонних словаків, який щорічно відзначають на початку липня, відкрили виставку «Корене».
20 років існує таке свято, як День етнічних словаків. Започатковано воно було у Словацькій Республіці, і це є свято всіх етнічних словаків, де би вони не проживали, в якому кінці світу. І ось нашою метою було запровадити трошки і таке свято тут у нас, на Закарпатті, оскільки у нас проживає найчисельніша етнічна меншина словаків в Україні.
На виставці представили більше 100 світлин родин етнічних словаків, які проживали чи проживають у селах Анталовці, Гута, Сторожниця, Середня та Тур'ї Ремети. Поряд з архівними фото 20-30-х років минулого століття тут можна побачити і сучасні, зроблені фотохудожницею з Ужгорода Кетрін Кіш.
Старі світлини, архівні світлини мені надала Яна, і нові світлини вже відзнімала я. Вирішила я основну частину, там, де кольори не важливі, показати в чорно-білих тонах, тому що це якби ніби відсилка до нашої історії, це атмосфера, це той момент, де ми поєднуємо старе і сучасне. Проект для мене дуже цікавий. Цікаво було їздити в різні локації, знайомитися з культурою, знайомитися з людьми. І насправді для мене теж було здивуванням, що досить таки велика наша діаспора словацька у нас на Закарпатті.
Для Закарпаття питання підтримки і дотримання прав національних спільнот сьогодні дуже важливе. За активну роботу зі збереження та популяризації етнічної самобутності, народних традицій і надбань словацької нацменшини Закарпаття заступник голови Закарпатської ОВА Ігор Шинкарюк вручив почесні грамоти представникам громади.
Що стосується національних спільнот, то це дуже важливе питання. Сьогодні воно як ніколи стоїть на порядку денному. Мабуть, всі ви знаєте, що очільник Закарпаття Віктор Микита приділяє цьому величезну частину своєї уваги, своєму часу, для того, щоб забезпечити виконання тих конституційних норм, прав, які повинні бути дотримані в сучасному суспільстві, в європейській Україні стосовно національних спільнот або громад інших країн, які проживають на Закарпатті або мають коріння іншої країни. Це надзвичайно важливий елемент, тому що Закарпаття не буде Закарпаттям, якщо у нас не буде розвиватися і примножуватися культура.
Експозицію організували за ініціативи голови громадської організації Закарпатське обласне культурно-просвітнє товариство словацьких жінок «Довіра» Яни Дудаш-Рижак і за сприяння Департаменту стратегічних комунікацій, національностей і релігій Закарпатської ОВА.